Привіт! Привіт усім! Приїхала з базара, купила сало. Да, розв'язати тільки тепер треба його якось. Ось таке сало пахне по, ем, по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ось такий шматочок. І взяла м'ясо, біточну частинку з кісточками на реберечку. Отут кісточки такі ребра. М'ясо по сто вісімдесят у Кривому Розі в нас на ринку центральному. І чотириста гривень я заплатила за цю покупочку. М'ясо кіло, майже кіло, я, чесно кажучи, вже на ті терези не подивилася, і сало менше кілограма. В Ятранівський магазин зайшла, купила своїм котам отаку колбасу чайну по шістдесят одній гривні за кілограм. сорок дві гривні я заплатила за майже за сімсот грамів. Так, купила за тридцять п'ять гривень пакети для сміття. Пакетів тут тридцять, двадцять і е, на шістдесят літрів. І купила шкребачку для сковорідок п'ятнадцять гривень. Також зайшла в продуктові відділи на ринку, купила паприку мелену, два пакета по дев'ять гривень. А, ну, ще покажу, купила ось такий для туалету фрешик хвоя десять гривень. І купила для орхідей такий препарат, він п'ятнадцять гривень. Так, у садоводчих магазинах для, все для саду городу. Уксус оцет яблучний, літр, тридцять гривень пляшка. За двадцять сім гривень купила горошок зелений Дора. Ви знаєте, брала у попередньому відео, знімала паста томатна Дора. Дуже мені сподобалась. Смачна, гарна, хороша. І, і думаю, зелений горошок спробувати цієї ж фірми, цього бренду.
Так, копчена скумбрія. Копчена скумбрія сто двадцять гривень за кілограм. Зараз знайду чеки, скажу, скільки я за неї заплатила. Так, за скумбрію заплатила дев'яносто гривень вісімнадцять копійок. І ще я купила рибу хек, хек блакитний, заморожена, хек блакитний. Купила я по сто двадцять п'ять гривень цей хек. Заплатила сто шістдесят шість гривень тридцять копійок. Там вага е, кіло триста двадцять п'ять. Кіло триста двадцять п'ять. Ну, все. Ось такі в мене були сьогодні покупки. Всім смачного, приємного апетиту. Буду снідати. Всім пока!